Ну, добрий ранок. Вам усім, тим, хто наразі тут на найтеплішому полюсі планети, можливо, безмовно, тут у нас <laughs> двоє людей прокинулися дуже рано і хочуть з вами говорити. Я не знаю, чому в них з'явилося таке бажання, тим паче після вчорашніх вечірніх активностей, але вони прийшли так рано до мене в суботу, здається, ніхто не приходив спілкуватися. <laughs> Чесно вам скажу. Ні, ну в будні дні так, приходять о 8-й, мер любить прийти о 8-й, о 9-й з копієчками, ну так, щоб о 10:20 і уже... Ви що, не спите в вихідні дні?
Спимо, спимо, але любимо розмовляти про цікаві ініціативи в Івано-Франківську.
Цікава ініціатива, здається, дебютна. Я такого не пригадую взагалі на своїй пам'яті. Ми дуже довго думали, що це означає. Звичайно, всі зіпсовані і малоосвічені люди вважають, що фестиваль інтимної анімації – це фестиваль хентаю.
<laughs>
Ну,
Ні?
Окей.
ні, але так, нам іноді доводилось пояснювати це людям, просто брати з словника значення, тлумачення слова інтимність і казати, що інтимність — це просто щось відверте, ніжне, сакровенне, а не про, типу, не завжди про сексуальність.
Ну, як прекрасно. Давайте про таке. Хоча, в принципі, прокидатися чудово і з такими, і з такими темами. Ми ще так не пробували. Я ж кажу, у вихідні у студії найтеплішого Квітнева Оксана. Ми не знайомилися, так? І організатори фестивалю інтимної анімації в асортиментній кімнаті вперше у Франківську. Представниця асортиментної кімнати. Представляємось самі.
Угу. Мене звати Гутів Яна, працюю проектною асистенткою в асортиментній кімнаті.
Угу. І організатор з Києва, як мені одразу окремо зазначили. Ви приїхали з Києва, щоб організувати тут, у Франківську, цей фестиваль.
Ну, так, це правда. Я приїхав з Києва, але я сам не з Києва. Чомусь всіх дуже цікавить, звідки я, моє походження. Мене звати Жора, я один з організаторів фестивалю інтимної анімації. Нас загалом двоє, це я і Софія. Софія не змогла приїхати і залишилася в Києві тримати там справу.
Фронт?
Да, хотів сказати, але стримався.
Ну так.
І готувати...
З нею все гаразд.
Да, вона готується до іншого фестивалю, який буде в Києві, а я тут на гастролях приїхав.
Добре.
У нас двоє в команді всього, і треба всі задачі на нас, і треба встигнути все, тому ось у нас бувають іноді такі, що Софія їде кудись в одне місто, а я залишаюся в іншому місті. Вона так поїхала місяць тому в Полтаву, а я у Львів, і кожен робив там фестиваль, і... Да.
Я вам поясню, Жора, чому всіх так цікавить ваше походження. Георгій Гутанадзе, правильно?
Гогатадзе.
Гоготадзе.
Так, Гогатадзе.
<laughs> В будь-якому випадку у вас, ну, скажімо так, прізвище, яке викликає певні питання.
Мабуть, так.
<laughs>
Ну, прізвище грузинське. У мене батько з Грузії, мама з України, з Бессарабщини, Одещина, тому да, там таке досить колоритна мішаніна.
Клас.
Тому так, але зараз я базуюся в Києві і...
І фестиваль.
Так.
Фестиваль – це ваша єдина активність, чи, можливо, ви займаєтеся ще чимось? Ви базуєтеся в Києві, можливо, навчаєтеся?
Ми з Софією навчалися разом в Карпенка-Карого на режисуру неігрового кіно, це, простими словами, документалістика.
Так.
Але ми разом успішно, вчасно відрахувалися, і тому можемо займатися своїми справами і не хвилюватися про такі, ну, безглузді речі, як сесія і все таке. <laughs>
Яскрава ознака покоління Z, скажімо так, зумерів. Ви не надаєте взагалі ніякої ваги навчанню як такому. Ну, вищій освіті.
Ну, надаємо практику, <laughs> практиці.
Самонавчанню, практикуванню, так, але вища освіта, фу, позбулися, і слава Богу, <laughs> нарешті ми вільні, ми можемо робити те, що ми хочемо. Це добре, що вам це вдається.
Ну, так.
Отож, ви зібралися і вирішили, що ви хочете робити фестиваль?
Ні, бо так, ну, так як ми документалісти, кожен спочатку займався своїми проектами, навіть після кидання університету, я в якийсь момент подумав, що і вирішив, що я хочу зняти мультфільм. Я ніколи цього не робив, але я хочу спробувати, і ось я витрачаю цілий рік, 23-й рік, на те, щоб зробити 5 хвилин мультиплікації, не маючи в цьому ніякого досвіду, дізнаватися про це з нуля, і ось у мене виходить зробити 5 хвилин. І я розумію, що це далі нікуди не піде, ну, я це зробив, і що з цим далі робити? Треба кудись, мабуть, подаватися, я не професійний аніматор, мультиплікатор, мене ніде не візьмуть, і окрім, типу, і досі ніде не взяли. І тоді треба брати ініціативу в свої руки і зробити сам фестиваль, на який я сам себе візьму, на який я сам буду босом, і знайду таких самих людей, які просто зробили щось, бо їм це захотілося, і показувати, кататися. Ось, це так у мене зародилася спочатку ідея цього фестивалю, яка витікала з потреби показати свій проєкт.
Угу.
А паралельно Софія, шкода, що її тут немає, але я розповім за неї, можливо, не так точно. Вона навчалась рік в кіношколі в Празі, і потім повернулася в Україну, і У неї виникла ідея створити щось, що називається інтимне кіно. Тоді ще не було до кінця зрозуміло, що це. Це мав бути або сайт, або журнал, або ще щось, типу, інтимне кіно. Це було спочатку більше як, типу, про концепцію інтимного кіно, що все пов'язане, типу, щось, чим ти ділишся, щось не пов'язане з академізмом, щось виходячи за рамки. І в якийсь день ми зустрілися, вона розповіла про свою ідею інтимного кіно, я про свою ідею фестивалю анімації. І, ну, якби ми на цьому зійшлися, ну, все, ти хочеш зробити це, давай, я хочу зробити це, давай поєднаємось, і це зробимо фестиваль інтимної анімації.
Гаразд, для того, щоб зробити фестиваль, бажання замало, навіть двох людей, які об'єднуються. Для цього потрібно ще підтягнути якийсь ресурс. Ну, тобто, для того, аби провести щось, потрібна допомога чиясь. Тим паче, фестиваль ви чомусь проводите не в Києві, чи там ви його вже проводили, а тепер добралися до Франківська?
Там був наш перший тест-драйв фестивалю.
Угу.
Він був у форматі квартирника, це була квартирна галерея.
Угу.
Типу, не така інституція, це просто квартира наших друзів, які ми там домовилися, що давайте ми зробимо у вас фестиваль, буде прикольно. В одній кімнаті крутилися одні мультики, в іншій кімнаті крутилися інші мультики. Ми просто якби, це був, ну, кажу, що це був тест-драйв, ми на ньому зрозуміли, типу, як це більш-менш працює, і зрозуміли, що нам треба виходити вже на якийсь більший рівень, і ми просто все ще нас двоє досліджували, де б це можна ще провести за межами Києва або ще в Києві в інших більш інституційних місцях. І так вийшли на Дніпро CCC, Львівський муніципальний центр, Асортиментна кімната, кінодвіж в Полтаві. Ми просто ресерчили, де б можна щось показати, писала їм листа: привіт, ми та такі-та, такі-та, робимо таке-та, таке-та, давайте ми до вас приїдемо і покажемо мультики.
Ага.
І нам просто відповідали.
І асортиментна кімната відповіла першою, чи як впав перст на цю локацію, на це місто?
Ні, насправді ні. Ми цим вже займаємось, ну, скільки, може, місяців 5. І перший, ну, був показ в Києві у лютому, потім був в Дніпрі в квітні, у Львові в червні, в Полтаві в червні.
Угу.
І ось це зараз виходить п'ятий в Івано-Франківську, і через тиждень буде знову в Києві, в Українсько-данському молодіжному домі, вже більш інституційній місцевості, не на квартирнику, а потім ще планується вже Одеса в просторі, який називається «Вітальня», і ми так плануємо далі і далі, далі розширятися і рухатися.
Ага. Ага.
Але насправді, да, все тримає просто ініціатива двох людей. І їхнє бажання, і щось, якесь шило в жопі.
Ну, супер. <laughs> Жора, питання не до теми. Ви формулюєте, вам складно формулювати українською? Бо чи ви не виспалися, чи ви не випили кави? У вас такий підбір слів такий.
Не знаю, я так просто спокійно спілкуюся.
Ви так розмовляєте. Українською вам ок, все гаразд.
Да, я так спілкуюся завжди.
Від народження.
Ні.
<laughs> Відколи ви перейшли на українську?
Я думаю, 23-й. 23-й ще так посередково, 24-й вже остаточно.
Ага. Браво. Це дуже добре.
Дякую, мабуть.
Гаразд, що тут у нас відбувається наразі в контексті, чи не було якихось протестів проти проведення такого, ну, не зовсім, скажімо так, класичного фестивалю? Не було у вас ніяких зауважень перед проведенням фестивалю інтимної анімації?
Ой, ні, на щастя, <clears throat> люди не... Ну, тобто, коли я кликала якихось своїх друзів на фестиваль, багато було питань: інтимна анімація, ми будемо дивитися якісь порнографічні мультики.
Чи є якісь вікові обмеження? Я бачила такі коментарі в соцмережах.
Та, вікові обмеження в нас є, але це чисто історія про те, що, ну, <clears throat> може бути нецензурна лексика в одному чи в двох мультиках, щось такого плану. От, і, тобто, дітей, мені здається, могло би щось зачепити, якщо б вони прийшли, подивилися. Але, в принципі, абсолютно любого віку, там 16 років, можна прийти глянути сьогодні о другій і завтра о другій.
Угу.
От.
Вчора ви почали увечері, це було відкриття фестивалю, о 18-й зійшлися люди, як на п'ятницю вечір і спеку.
Навіть дуже непогано, багато досить таки людей було. Ну, це навіть перевищило наші очікування. Тобто десь було людей, може, 50-40 десь так.
Ого!
Ну, мабуть, десь так.
Угу.
Ну, 40, я б сказав так.
А в якому приміщенні це відбувається?
До 50. В асортиментній кімнаті це таке підвальне приміщення, у нас там є окрема кімната, от, так.
Ну, там вмістимо, зрештою.
Так.
Добре, і зрештою там також прохолодно, тому можна достатньо комфортно влітку влаштовувати ці перегляди. Гаразд, вчора 17 стрічок, я бачила, було зазначено, сьогодні 17 стрічок і ще завтра 16.
Так.
І лише кілька з них мають якісь певні вікові обмеження. Що це за стрічки? Це українські автори.
Та, всі українські.
Де ви їх, як ви їх збирали?
На початку ми зробили просто open call, зробили Instagram, постік, картинку, Google форму. Ось ми шукаємо українську неформальну низову анімацію. Якщо ви автор однієї з такої робіт, то надсилайте нам свою роботу, ми її покажемо де завгодно. У нас немає обмежень, немає селекції, немає нагород, конкурсів. Просто хочемо показати всіх, щоб всі побачили, винести це за рамки Ось. Розширити цю інтимну атмосферу, яка зазвичай зосереджується тільки у тебе вдома, де ти показуєш свої роботи своїм друзям, і розширити це коло. І був, здебільшого, це просто open call, який тривав 10 місяців майже. Ми просто його запустили, потім трішки ініціатива двох людей трішки спала, а потім вона знову повернулася, і ми знову почали цим займатися.
Угу.
І щось там дуже парочку. Ну, ладно, я просто цікавлюсь анімацією і багато теж проресерчив, які ще є в Україні сучасні анімації, такі неформальні, і просто познаходив авторів і їм теж понаписував: "Привіт, ми такі-то, такі-то, робимо такі-то, такі-то, не хочете долучитися до нас, до ініціативи, покажемо вашу роботу на аматорському фестивалі". І отак. Але це, ну, може, робіт 10-15, так, а всі інші 40 нам скинули люди, які просто побачили open call, я там просив всіх друзів репостити, навіть закинув якісь гроші на рекламу в інстаграмі, дописувався до всіх якихось ініціатив, до фестивалю Лінолеума, це, ну, типу, найбільший український фестиваль анімації в Україні. Глупость сказав. Але
А ще є пластилін, здається.
Пластилін, да, ну, я просто всім писав: "Привіт, можете якось нам допомогти, от ми така маленька ініціатива, може, там репостик або щось ще сказати". І вони, типу, репостили, тільки щоб ми від них відчепилися, і так просто назбиралася вже ця аудиторія, і вони самі знайшлися, мабуть.
Угу. <laughs> Аудиторія авторів і аудиторія глядачів, так? Якщо колись, ну от ми згадуємо оці часи, коли блокноти перегорталися так швиденько, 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 і створювалася ця от анімація наглядно, нам показували, як твориться мультик, то тепер це все робиться за допомогою компа. Чи ні? Чи є оці пластилінові, оці іграшкові штуки?
А от ні. Є, і не тільки.
Серйозно, у вас є такі мальовані?
Так. І мальовані, і з пластиліну, і 3D-шні, і графічні, і навіть є з штукатурки мультик, і є папет-шоу, ляльковий мультик.
Та це крафтові мультики, слухайте.
Дуже є багато. Ну, у нас така дуже досить еклектична програма, типу, всі в різних техніках, всі зроблені різними авторами, з різним досвідом, різного віку. Є там і діти, і дорослі, і студенти, і всі вони різні, на різні теми. Тому
Яка середня тривалість приблизно анімаційного фільму
5 хвилин — це вже довго.
у вашій програмі? Я зрозуміла. А у вас були якісь обмеження? Чи не було?
Ні, я в плані, типу, якщо дивлячись на всю програму, типу, 5 хвилин, 5 хвилин — це вже довго.
Ну, бо це складно насправді.
Так, от я 5 хвилин робив рік.
Угу. Угу.
<laughs>
Як називається ваша анімація?
"Котик та песик шукають дім".
Він не в програмі.
Він в програмі, він відчиняє програму, ну треба ж якось створити собі рекламну програму.
<laughs> То ви зробили цей фестиваль для того, аби показати всюди свій мультфільм, свою роботу.
Да. Так, в якомусь сенсі так.
Добре, а з інших, от, наприклад, ви дивилися вчора, що вам найбільше, ну, як людині, можливо, свіжій у цьому погляді, так, тому що тут уже наметане око, таке намилене, замилене, можливо, в деяких питаннях, як завжди у професіоналів, які цим займаються постійно, буває.
Угу.
А от свіжим оком глянувши фестиваль, перший день фестивалю інтимної анімації, що вас, можливо, потрясло, зачепило?
Ну, насправді, дві роботи, які мені запам'яталися найбільше, це робота Жори. Вона така дуже, дуже інтимна, дуже емоційна.
Угу.
Багато дівчат після показу підходили: дякую тобі, ми так плакали, дякую тобі.
Плачуть?
Та, дуже цікава робота. І ще одна мені дуже сподобалася, це була більше мальована анімація. Це як лист пам'яті внучки для свого дідуся. От вона там розповідає, як вона з ним виросла і так далі. Тобто історія її зростання, історія її дитинства і ода любові йому. От, дуже любила свого дідуся, я так само, і того вона мені так дуже...
Угу.
Це та, яка була остання, так?
Так.
Під безкрайнім небом. Ну, нагадую назву.
Угу.
Під безкрайнім небом.
Під безкрайним небом.
Гарні назви.
Угу.
Тобто вам запам'яталася перша і остання стрічки вчорашнього дня.
Ну, символічно, та.
Сьогодні, нагадую, і завтра о 14-й стартують знову покази. О 14-й стартують, а завершуються о 17-й.
Ну, 15, так, триває годину все загалом.
А, годину всього лише. Я думала, з перервами там на поговорити, обдумати.
Це в кінці.
Уже потім.
Навіть хронометраж всіх робіт, цих 17 робіт, типу навіть не година, а 50 хвилин.
Угу.
І там невеличке вступне слово про організацію, і потім обговорення у вільному форматі. Типу, хто хоче, ідуть, хто хоче, залишається, може поділитися своїми думками. Загалом це ось годинка десь.
Клас!
Угу.
Ну, то заходьте. <laughs> Абсолютно все невимушено відбувається. Тим паче в прохолодному, нагадую, приміщенні, у напівцокольному приміщенні старої будівлі в середмісті Івано-Франківська, старої польської чи австрійської. Ну, там, коротше, все з теплообміном гаразд. Взимку там не дуже комфортно може бути, а влітку саме те. Стосовно, до речі, назви. Мені здається, що у мультиків на інтимну тематику мають бути дуже поетичні назви.
Так, є досить поетичні назви. Ну, якщо повно казати, наприклад, мою назву, ну я як автор можу казати тільки про свою роботу, бо для інших робіт я організатор, і це вже якась не така твереза оцінка.
Угу. Угу. Угу.
Котик і песик шукає дім, і ще є така приписка в скобочках «пілотний епізод». Бо це має бути у моїй голові мультсеріал на 10 серій, і серія по 15 хвилин, а зараз тільки вийшов пілотний епізод, це навіть не повна серія, на 5 хвилин.
Ага.
Ну, і я думаю, досить довга назва.
В принципі, так. Оскільки це все вторгнення, ну і Open Call відбувався, то я так підозрюю, що все ж таки, навіть якщо це інтимна тематика, це все одно так чи інакше пов'язано з війною.
Звісно, звісно. Ну, деякі роботи так.
Ну, але не всі насправді.
Угу.
Ну, типу, це там просто є кілька робіт, які старіші, типу, з 22-го року, пам'ятаю, що якісь роботи були, здається.
Так, ну, більшість робіт — це період там 20-ті, 24-ті.
Угу.
Найдавніша така прям робота — це у нас 2004 року. Пральна машинка Донбас.
Ого.
Да.
Вау, вона вчора була чи сьогодні була?
Вчора була.
Вчора була.
Це телефонний прикол, якщо пам'ятаєш, про пральну машинку Донбас.
Угу. Та.
Це ще Алдова 2014 року. У нас була анімаційна робота, як пацани з Алчевська прикалувались по телефону, дзвонили бабусям і казали: ви виграли пральну машинку Донбас, прийдіть, заберіть її, і записали це на відос, а потім поверх ще наклали, намалювали мультик. І от це така сама Алдова 2004 року анімація, яка дійшла до нас.
Вам скільки років, Жора?
Мені 23. 23.
<laughs> Олдова 2004-го. Тут багато хто посміявся зараз. <laughs>
Ну, 20 років як не як пройшло.
Ну, в принципі, так. Ви не пам'ятаєте тих часів.
Ну, я тоді, здається, тільки в садочок пішов.
Ясельну групу.
Ну, так, мабуть.
Зрештою. І ось ви організовуєте фестиваль. А які ваші подальші з ним, можливо, амбіції? Ну, от ви повозите його цьогоріч країною.
Угу.
А воно має в щось перерости, в щорічну програму, міжнародну програму.
Так. Щорічну програму, як мінімум. Ну, з цим поки почекаємо.
Угу.
Хоча у нас вже є якісь закордонні зацікавленості, але ми поки хочемо тут розібратися.
Угу.
Так, ми точно хочемо зробити показ на другий рік. Хочемо зробити громадську організацію, бо поки це знову таки ініціатива з двох людей, які просто мають занадто багато вільного часу, схоже, що. І у нас буде якраз через тиждень в Києві, в Українському студентському домі, ще така перша інтеракція у вигляді воркшопу з анімації. Якщо до цього ми просто приходили, показували мультики і до побачення, то зараз ми хочемо вже розширити спектр наших дій і запросили воркшоперів, і прийдуть люди, і вони розкажуть їм, як робити анімацію, якісь базові навички. Щоб це я про те, що хочемо додати ще якусь освітню програму, Ми ще на початках хотіли додати ретроспективну програму, написати в Довженко-центр, щоб вони поділилися архівами старих українських анімаційних робіт, там 70-х, 70-х теж показувати ретроспективу.
Угу.
Коротше, ціль освітня ще є. Але для цього потрібно ще трішки розкрутитися, розширити команду, дай Бог, створити громадську організацію. Можливо, навіть це буде щось приносити гроші, а не витрачати. Да, амбіцій, я б сказав, занадто багато.
А це так прикольно, ви знайшли таку нішу, інтересно. Гуглили, мабуть, де у світі ще проводяться подібні речі?
Вони проводяться. Навіть я знайшов щось схожою назвою десь в Європі, він так називається, фестиваль інтимної анімації, але про нього мало інформації. Так, насправді фестивалів досить дуже багато, просто про них знають тільки більшість людей про них знають ті, які в сфері, ті, яким займаються, і цим займаються, і ті, кому треба показувати десь свої роботи.
Угу.
Це, типу, створене кіношниками для кіношників.
Кіношниками для кіношників. Ну, зрештою. Так, документальне більше у нас уже розкручене по фестивальній
Так, документальна школа у нас досить сильна.
гілці. Угу. Гаразд. Вам успіху на майбутнє у ваших перспективах, <laughs> починаннях і продовженнях. А Франківську з дебютним показом, зрештою, також вітання, тому що добре, що у нас з'являється щось свіже для роздумів, для перегляду і, можливо, для тих самих емоцій, аля сльози, можливо, сміх. І сміх не той, який ото ви собі подумали, знову ж таки уявивши щось, що зовсім не пов'язане з інтимністю, тому що насправді тут йдеться зовсім про інше. Як виявилося, здебільшого, знову ж таки, сьогодні о 14-й, вже зовсім скоро, стартує показ, і не прогавте, бо до 15-ї він завершиться. І завтра також ви ще встигаєте, сплануйте свої вихідні і приходьте до цих людей, поспілкуватися з ними особисто після перегляду цього анімаційного кіна. Простіше кажучи, інтимні мультики нам показують. І знову не плутайте поняття інтимності, тому що асоціації можуть бути різні, а насправді видовище зовсім не те, якого ви чекали. Можливо, ваша перевага буде у бік здивування та приємного.
Західний полюс.